У Львові оголосили збір на створення сучасного опікового відділення. Учнів Львівського училища вчили розпізнавати снаряди, гасити пожежі та надавати першу медичну допомогу. На інклюзивному концерті незрячих виконавців зібрали 315 тисяч гривень для Збройних сил України.
Стас Лях – один із 700 пацієнтів дитячої лікарні Святого Миколая, який протягом року потребував допомоги опікових медиків. Хлопець із Краматорська. Минулого року він із сім'єю переїхав на Харківщину. Мама Стаса Лідія розповідає, вони сподівалися, що там буде безпечніше. Але у кімнату 12-річного сина влучила ракета, дитину поранило уламками.
Воно зірвалося в хаті, воно криша зірвалася, і осколки полетіли на нього, і по кирпичі посипалися на нього. Він під кровать упав вместе з папою. Папи ожоги на шиї.
У Харкові в реанімації хлопець провів у комі 9 днів. Уже в дитячій лікарні Святого Миколая у Львові стан Стаса стабілізували, а також закрили індивідуальною пластиною дефект черепа розміром 8 сантиметрів. Тепер хлопець навідується до опікових хірургів, лікує рубець на обличчі, що залишився після отриманої травми, додає мама.
Ну, у нього ж це на лиці, оце ж ожог, і тут нема косточки. Нема тут косточки, оце залишилося. Оце зробить і одна це на лобі.
Майже всі мінно-вибухові поранення супроводжуються термічними травмами у дітей, каже керівниця напрямку опіків Першого медичного об'єднання Леся Стрілка. Дітей із найважчими опіками лікарі змушені відправляти на лікування за кордон.
Якщо ми будемо мати умови і обладнання, в нас повністю відпадає потреба евакуйовувати, чи транспортувати цих діток на лікування за кордоном. Для опіків потрібні спеціальні умови, це спеціальна вентиляція, це підтримання мікроклімату, там, температурних режимів.
Аби створити умови для повноцінного лікування дітей з опіками в Україні, на базі першого медоб'єднання створюють сучасний опіковий центр і оголошують збір коштів на медичне обладнання.
Це є дитяче і доросле опікове відділення, в якому ми хочемо створити більшу площу, спеціалізовані палати, які будуть мати свою окрему вентиляційну систему, надстерильні умови, це палати-капсули, тому що там не повинно бути жодних бактерій, щоб ця шкіра, яка пересаджується на надстерильних умовах, вона могла прижитися. Тому започаткували цей збір коштів, ми хочемо до кінця року зробити на сучасні умови, тому що війна, на жаль, не закінчується і постійно до нас поступають пацієнти, уражені війною, маленькі дітки, яких мають різні ступені уражень.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Учням Львівського професійного училища комп'ютерних технологій на тренінгу показали, як діяти в разі надзвичайних ситуацій. Для цього до училища завітали рятувальники, медики та поліцейські.
Цьогоріч, ну і вже в другий рік, такі заходи як ніколи на часі, адже ми знаємо, що в нас в країні робиться. І кожна дитина повинна вміти в таких екстремальних ситуаціях знайти правильне рішення і надати чи першу медичну допомогу, чи загасити полум'я.
На тренінгу від патрульної поліції Львівщини учні за допомогою спеціальних окулярів могли краще зрозуміти, що відчуває людина у стані сп'яніння, а відтак, чому не можна сідати за кермо після вживання алкоголю, спробував першокурсник Віталій Шуплат.
Вперше, якщо чесно, і вперше в такому стані. Голова крутиться, і воно хилить туди-сюди. Можна легко впасти, якщо чесно. Чуть, певне, разів, може, 5 чуть не впав.
Ось це наші окуляри. Вони імітують стан алкогольного сп'яніння у людини, тобто кожен бажаючий може їх приміряти і відчути, як почуває себе людина у стані алкогольного сп'яніння. І це людина може пройти по прямій лінії, по кривій і відчути себе, наскільки це важко зробити і наскільки важко скоординуватися.
Крім того, медики показали учням, як надавати першу допомогу, зокрема, як правильно накладати турнікети у разі поранення.
Турнікет накладав не вперше, тому що накладав ще в таборі. Раніше ми були в Карпатах, а сьогодні дізнався, людину можна врятувати в будь-який момент, в будь-яких ситуаціях.
А на занятті від рятувальників Львівщини вчилися розпізнавати вибухонебезпечні предмети – міни, артснаряди та гранати. Адже станом на сьогодні близько 30% площі України заміновані, каже представник Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Дудко.
Мінується все буквально. Часто знаходяться снаряди чи вибухонебезпечні предмети Другої світової війни, які є ймовірність того, що вони можуть здетонувати. Якщо виявили будь-з таких, щось з таких предметів, так, важливо не підходити, не чіпати ні в якому разі, по можливості огородити місце знахідки, так, подзвонити за номерами 101 або 112.
Крім того, в училищі відпрацювали, як потрібно діяти в разі евакуації при пожежі. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Отак, сплавляючись по річці з перешкодами, Славська пошуково-рятувальна частина здобула перемогу на чемпіонаті України з водного туризму. Змагання відбувались на річці Черемош у квітні. Рятувальник Славської пошукової групи Олександр Шевченко розповідає, команди змагались по 4 та по двоє учасників на швидкість та в слаломі. Це проходження між перешкодами.
В принципі, складностей немає, коли ти підготовлений до тих змагань. Ну, тобто, а наша команда підготовлена до будь-яких змагань. Тобто, ну, навіть не знаю, яка там складність може бути. Славський має річка Опір, так само проходять тренування, так само є річка Свіча Мізунка, це Франківщина, ну і відповідно Черемош. Є ще річка Прут, про яку всі забули, але в ній теж також виходили.
Це не перша перемога бригади. Начальник пошукової групи розповідає, що команда завжди здобуває призові місця.
Це така наша алея слави не від самого початку, тому що коли ми починали там кінець 90-х, початок 2000-х, взагалі настільки було фінансування скудне, що давали грамоту одну за всі види і все. Ну, отже, після там 10-го року приблизно почали щось давати, якісь. Ну і тут ви бачите вже представлені там від 13-го року, 14-й, 18-й. Це така для нас пам'ятна галерея.
Окрім змагань, рятувальники їздять також і на планові навчання, але зазвичай цілодобово чергують в очікуванні виклику. За словами начальника пошукової групи Віталія Бранця, найбільше викликів є восени, коли потрібно шукати людей, які пішли в ліс по гриби і заблудились, або туристів.
Є маса різних ситуацій, є маса різних способів, яким це робиться. Застосовуємо і дрони, застосовуємо допомогу місцевих жителів, і допомогу працівників поліції, і техніку спеціальні квадроцикли, в зимовий період снігоходи, так само у нас є оснащення для пересування по снігу. Тобто є маса всяких засобів, якими ми користуємося.
Також рятувальники знімають людей з крісельних витягів у разі зупинки. До прикладу, 1 січня 2021 року зупинилась канатна дорога на горі Тростян. Тоді рятувальники допомогли спустити 74 людини за 2,5 години.
Як відчуття?
Нормально.
Нормально?
Дуже хороше. Так як сьогодні на 1 січня, то дуже хороше.
Все нормально?
Так.
Допомога медична?
Ні, дякую.
А так відбувається тренування. Часто рятувальники відшліфовують навички на гірських канатних дорогах, але також спорудили аналог поруч зі своєю частиною.
О, я врятований.
Пошуково-рятувальна частина виконує завдання по всій території Львівської області, тобто є місце, наприклад, місто Жовква, де там може загубитися людина. Є будь-яке, вся територія Львівської області – це є зона обслуговування пошуково-рятувальної частини, а також неодноразово залучалася пошукова частина Львівської області на допомогу в Закарпатській області при сходженні лавин, наприклад. Залучалась при пошукових роботах, наприклад, на Говерлі чи в зоні пошуку Івано-Франківської області.
У пошуково-рятувальній частині служить 51 людина. Кожного дня чергує 6-7 рятувальників. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
На Мостиській залізничній станції прикордонники спільно із митниками виявили колекцію монет та банкнот. Про це повідомляють у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. За даними прикордонників, їх перевозила 35-річна мешканка Запоріжжя. Під час перевірки пасажирів потягу у неї виявили близько тисячі монет різних номіналів, банкноту «один червонець», кредитний білет 10 рублів, а також 5 наручних годинників. Усі речі жінка приховала серед особистих речей та сказала прикордонникам, що вони належать до її сімейної колекції. Відповідно до повідомлення регіонального управління Держприкордонслужби, речі, які можуть становити культурну та історичну цінність, вилучили. Триває експертиза.
Незрячі діти і дорослі разом з українськими виконавцями зібрались на одній сцені у супроводі оркестру театру Заньковецької, аби зібрати гроші на ЗСУ, розповідає засновниця проєкту «Відчинилось життя» Оксана Потимко.
Цьогоріч ми святкуємо 15 років проекту «Відчинилося життя». Він не 15-й за рахунком, але 15 років. Концертів за ці 15 років відбулося вже поза 90 в різних країнах Європи і в Україні. Квитки розкупили буквально менше як за місяць. Тобто за 3 тижні до концерту вже жодного квитка в продажі не було.
Серед учасників концерту 11 незрячих виконавців, серед них шестеро дітей. Ліза Москаленко з Миколаївської області. В її рідному селищі війська РФ розбомбили школу. Тепер вона навчається у Львові. У цьому проєкті бере участь вдруге.
Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засни, мати не засни.
Мені насправді дуже подобається ця пісня і насправді дуже, дуже боляче за те, що відбувається в Україні. І цією піснею я би хотіла передати все те, що я відчуваю на даний момент.
Віра Семків раніше на такі концерти приходила як глядачка, цього разу стала його співведучою.
Я не була ведучою ще ніколи, але одного разу все-таки в мене був, так сказати, подібний досвід. Я читала дуже багато своїх віршів, мусила на одному концерті. От. І це була дуже велика, насправді, трошечки хвилювання, але дуже багато впевненості. От. Я дуже люблю сидіти на сцені і співати, і грати, і все робити, і говорити.
Серед гостей концерту співачка Соломія Чубай, артисти гурту «Пікардійська терція» Андрій Капраль і Ярослав Нудик.
Шли селом, шли селом партизани, По землі українській невільній землі.
Дуже приємно і те, що ми можемо виступити, те, що ми всі разом можемо подарувати людям, звичайно, лише позитивні емоції для того, щоб люди ставали, спокійнішими, щоб їм було легше і комфортніше трошки в цій ситуації, бо всі по-різному її зараз сприймають. Звичайно, ми можемо допомогти, зібравши кошти для потреб Збройних сил, які здобувають, захищають нашу святу землю і здобувають нашу перемогу для нас.
Діти, які не можуть себе реалізувати в цьому житті, так, по-справжньому, вони виступають на великій сцені з оркестром, розкуплені всі квитки, аншлаг, вони в вечірніх сукнях, дівчата, та хлопці в костюмах. Це просто така подія для них насправді. Для нас це теж подія, бо я коли їх чую, ці їхні ангельські голоси, я просто плачу. Я не знаю, як я буду виходити на сцену, бо коли реально чую їх, це щось неймовірне.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав.
За словами організаторки концерту Оксани Потимко, всі гроші, зібрані від продажу квитків, а це 315 тисяч гривень, скерують на підтримку Збройних сил України. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.